Пральні машинки, праски та жіноча білизна в минулому. Російські загарбники вирішили красти по-дорослому. Окупанти планують пограбувати музей "Херсонес Таврійський", який знаходиться в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомив Центр національного спротиву. Нинішня окупаційна адміністрація музею готує акти передачі на реставрацію. За цими липовими документами за межами музею збираються виставити 300 тисяч експонатів із фондів заповідника. Зараз не зрозуміло, кому передадуть експонати. Відомо, що наприкінці 2014 року у фондах музею було 500 тисяч артефактів, 300 тисяч – це основний фонд. Тобто окупанти фактично готують документи на вивіз, а де-факто – крадіжку майна всіх експонатів. Раніше росіяни вже вивезли з музею золоті артефакти візантійського періоду, а також стародавні вироби з кістки та глини. Все це потрапило до Великого Новгорода. І це, на жаль, далеко не перша подібна крадіжка з українських музеїв. За такою ж схемою окупаційна влада доручила колаборантам вивезти до Росії культурні цінності з музею імені Ісаака Бродського, що в Бердянську, зокрема картини Айвазовського та Бенуа. Загалом від початку повномасштабного вторгнення під нуль окупанти вичистили з півсотні схронів культурних об'єктів. Варто зазначити, що нинішні дії росіян – це найбільше пограбування предметів мистецтва з українських музеїв з часів Другої світової війни. Російським людям, які живуть без вбиралень в оселях, картини та золото Візантії, звісно, не надто потрібно. Адже згідно досліджень, 84% росіян не ходять до музеїв. Мало того, вони навіть не знають, чи такі заклади є поблизу. Натомість російська влада у такий спосіб намагається привласнити собі цінні експонати, приписавши їх до своєї історії і водночас знищити українську культурну спадщину.